Повідомили про загибель двох захисників з нашої області – Олександра Квача та Володимира Гапончука. Про це зазначили на фейсбук-сторінці Колківської громади. Військовослужбовець з села Старосілля Квач Олександр Петрович, який вважався зниклим безвісти з 14 вересня 2022 року поблизу населеного пункту Нестерянка Запорізької області. На жаль, підтвердилось найгірше – смерть героя. Старший сержант військової частини А0296 Володимир Гапончук, який був призваний на військову службу 26 лютого 2022 року, помер 28 грудня 2023 року у Миколаївській області. В громаді розпорядженням селищного голови оголошено триденний траур. Крім цього, у районі населеного пункту Максимівка Миколаївської області загинув воїн з Луцька Олександр Заремба. Відомо, що лучанин 1999 року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду зовнішнього пілота безпілотних літальних апаратів. Старший солдат Заремба Олександр загинув 8 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Максимівка Миколаївської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв.